Дай Боже здоров'я. Сьогодні буде тест і невеликі технічні характеристики на kaya п'ятсот дванадцять. Більше буде тесту, бо він був у мене в обслуговуванні, замінено розхідники. Детальніше розкажу в відео, що мінялось. І до вашої уваги цей мотоцикл продається. І детальна інформація, і його стан буде далі у відео. Розпочнемо тест. Пробуємо, як він їде. Пробіг тисяча триста шістдесят. Ну що, спробуємо. Перша, друга, друга, третя. Ох, які фоси. Помали третя розкручується, нема проблем. Третя в підйом. Не стало, стало. Я, я пішло, гоп. Є, є, йде, йде. Тягу має гарну. Тільки трішки хоче підкручуватись. Так. О. Друга тягне взагалі суперово. Перестрибнемо? Є! Перестрибнув. Це все друга, друга, друга. Друга витягує суперово.
Стійка! Непогано їде. Так, мої враження на цих декілька метрів, що я проїхав. Моє враження на цих декілька метрів, що я проїхав. Ну, резина відчувається, що вона засильно накачана, підбуксовує. Але це нічого. Ну, мені дуже підвіски не вистачає. Вилка передня трохи твердовата. Можливо, якщо поміняти в ній масло, бо тут шесток, ніхто туди не лазив. Якщо поміняти масло, можливо, вона буде м'якша. Але і розмір її мені не подобається. Вона якась дуже-дуже тоненька. Так, є для гвинт для стравлювання повітря. Але все одно він, вона якась дуже тоненька. Не знаю, як його конкурентів, треба буде порівняти. Зад плюс-мінус працює. По посадці. Що мені? Е, він не повнорозмірний, тому з моїм ростом метр вісімдесят е, у посадці порівняно з мотоциклами іншими, якими я їздив, ну не так дуже комфортно, тому що руль е, дуже близько знаходиться так до підніжок. Біля, біля живота, якщо стаєш у стійку, треба дуже сильно відтягатися назад. А е, це автоматично забиває руки, бо ти не можеш триматися на ногах, а тримаєшся так на руках. Нагадую ще раз, що цей мотоцикл продається. Стан його весь можна побачити на відео. Він обслуговувався. Так, починаючи від заміни масла, залито мотюль п'ять сто, десять ве сорок, замінено тормозні колодки, замінено резину на аналог сімсот п'ятдесят четвертого жовта полоса, замінено ланцюг та зірки. Ще може помінявся його характер через зірку, яка більша на два зуба задня, бо була сорок трійка, зараз сорок п'ятка. Замінено курки на такі тюнінгові і встановлена підсвітка, яка дуже гарно дивиться. Ось так.
Так само тут під баком. Воно дуже гарно дивиться, трохи коли темніше. Гарно-гарно світиться, тим більше підсвітка має пульт і так само під'єднується до телефону, що ти можеш керувати нею телефоном. Воно навіть світиться під бас музики. Нові захисти рук, Ацербіс, які тримаються гарно. Мотоцикл повністю обслужений. Інстаграм власника я залишу в описі відео, щоб ви могли з ним зв'язатися. Ціна досить доступна, навіть можна сказати, вогонь. Ви, але все напишете собі власнику, бо просив не озвучувати ціну в відео. Пробіжимося по зовнішньому вигляду. Так він виглядає, такий пластик, лед оптика. В гарних оригінальних червоних наклейках. Додатково вже встановлені спиці, на спиці накладки. Так пластик виглядає. Трошки тут затертий. Але він вже був у експлуатації. Нагадую, що в нього пробіг тисяча триста шістдесят кілометрів. Все в стоці. Флейта на, на банку на, на вихлопну є заглушка. В наявності в комплекті підніжки пасажира. Руль стоїть досить високо, але по його рамі він стоїть, ну, близько, близько до підніжок. Ось до цих підніжок руль так близько зміщений. Ну, просто потрібно привикнути, треба розуміти, що це не повнорозмірний мотоцикл. Пластик ось такого формату. Гарно захищає від болота. І ще під низом встелений такий металічний кронштейн, який тримає кронштейн на номерний знак. І у... так само метал тримає заднє крило, щоб воно не відірвалося. По мотору. По мотору. Мотор мені сподобався. Він е, дуже гарно тягне з низів, як на шестиступку. Бо без балансвалу ще краще. Ну він класно дуже бере з низів. Друга, ну третю трохи не вистачало, але можливо, що він ще був холодний. Я там проїхався ним тільки пару метрів, прогрітий. Але можливо. Підніжки водія стальні, пасажира алюмінієві і кронштейн так само алюмінієвий. Підрамник стальний. Задній аморт йде через прогресію та регулюється на зжаття та на відбій.
То це зараз ми його ще краще протестуємо. Покатаюсь ним. Покатаюсь, розкажу вам своє враження. Холостий хід треба підкрутити. Ну що, про підвіску вже сказано. Думка моя не міняється. Та про посадку. Органи управління досить виставлені зручно. Їде гарно, підривисто. Двигун звичайний, сто сімдесят другий. Тормоза задні працюють суперово, передні так само. Звичайно, після водянок, там дженеса, кові прошки, він здається маленький. О. Стартує з другої без проблем. Трохи їду хащами, тут зараз гарна місцевість. О. Опа. Колода. Третя йде гарно, взагалі супер. Так, перевірка тормозів. Во, тормоза суперові. Ну, підвіски мені не вистачає. Стрибок. Стрибає, стрибає. Зад не пробило і перед не пробило. Але причина в тому, що перед дуже твердий, мені як здається, як на таку підвіску. Тут. Так, зупиняю. Зараз будемо їхати підйом. Щеплення, як звичайно, на звичайних двигунах працює. Мотор дуже гарно бере з низів. Мені це подобається. Зараз ще раз перевірка тормозів. Спуск. І до спуску це буде і підйом. Побачимо, як він себе покаже. Передня резина не дуже сильно хороша. Вона така йде в стоку. Побачимо, як він зараз подолає ці всі рівчачки вверх.
Так. От не дуже просто. Побачимо, як справиться навіть нова резина. Так. Ай. Заїжджаємо на розворот. І зараз підйом. Їде, мотор їде гарно. Заводиться він гарно, карбюратор налаштований та, так само, підібраний до нього суперово. Підвіску задню я влаштований, тільки не подобається перед. Мені, по-перше, не подобається його розмір, як я вже це казав. Так само не подобається на даний час його робота. Поперед щось не дуже мені працює. Спробуємо зараз підйом. Вихлоп тут без повербамбу. Баночка звучить суперово, голосно капець. Звучить дуже голосно. І так басисто. Так, перша. Друга. І поїхали! Тут помалу. Оп, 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 оп. Трошки підзношує. До вилки не вистачає, але жопа відпрацьовує кру- круто. Погнали! Тяне, тяне, тяне! Я піш... пішов, пішов. Витягує супер. Хочеться спробувати поїхати на його конкурентах по ціновій категорії та по характеристиках. Бо я вже давно не їздив на інших мотоциклах. Порівняти підвіски, бо вона мене взагалі не влаштовує. Мотор тяне, їде все суперово. Третя! Тормоза працюють так само гарно. Боже. Витягує він суперово. Через болото. Дякую власнику, що дозволив мені його протестити.
Поговоримо про характеристики цього мотоцикла. Бак шість літрів, лед приборка, як за звичайних всіх ендуриках. Траверса в нього лита, друга. Йдемо на стрибок. Гарно. Траверса в нього лита, рама стальна. Рама стальна в нього, маятник стальний, захист на ланцюг, захист двигуна. Спробуємо зараз його спуск з поворотами та коріннями на маневреність. Впав. Не замітив. Орів в траві. Берізка. Гарно пішов на берізку. Якщо дуже не, не притискати передню вилку, він досить непогано себе поводить. Но вилка відчувається, що вона б'є і на малих, і на великих ходах у руки, що вона дуже жорстка. Більшу швидкість ти не можеш розвивати, бо вона вже нічого не тримає. Ну, обережно ж треба їздити, щоб не впасти. Бо мотоцикл не мій. Дали тільки на такий оглядовий тест. Але гарно має, накат гарний. Потрібно його порівняти з його конкурентами. Якщо ви хочете якесь порівняння, пишіть коментарі, з яким мотоциклом будемо порівнювати. Спробую підйом.
Пішов! Але перша передача. Другу не буду пробувати, бо я думаю, що він мене не витягне з моєю вагою. Спробуємо такий підйомчик. Легонько заїхати зигзагами. Собі от звідти і наверх. Як воно піде. Цікаво. Гарно щеплення нагрівається і підбуксовує. Це відчувається. О. Як у всіх цих двигунах, щеплення нагрівається. А я трошки важкий для такого мотоцикла. Але він на рахунок своєї ваги, що він маленький, компактний, зато в ньому є дуже велика сила мотору, у ньому немає надлишку ваги. Але їде прикольно. Вже доїдемо наверх і, напевно, на цьому закінчимо тест. Опа. Звичайно, треба привикати до мотоцикла. Трошки стравити колесо, але стравлювати я його не хочу, тому що боюсь пробити. Так. Будемо пробувати виїжджати так. Так, заведемо. Перескочив. Ну, колесо не стравлено, не хочу їхати навіть через таку маленьку колоду. А можливо, треба підтягнути скіл. Так, пробуємо заскок. Гарно. Корінь. На цьому закінчимо тест та огляд цього мотоцикла. Ви мою думку почули, а вирішувати вам, чи купляти, чи ні. Можу сказати, що, що їде він досить бодро. Це його такий вагомий, вагомий плюс. На цьому закінчимо тест.